Тож, це відеоінструкція до практичного заняття номер сім. Це метод Фібоначчі. Якщо ви зайдете в Moodle, то в Moodle це завдання написано в темі вісім. Тут в темі вісім теоретичний матеріал по, по методу Фібоначчі та методу квадратичної оптимізації. Практичне у нас лише для методу Фібоначчі. І тут буде, от тут лежить зараз це завдання, і ми його подивимося. А також ще звертаю увагу на те, що в темі номер сім я також завантажила отут в, кіне, в кінці методи оптимізації практично шість відеоінструкція, і спробую так само робити її в подальшому, тож оцю відеоінструкцію занесу, завантажу от тепер в тему вісім після практичного заняття. Це на той, на той випадок, якщо будуть якісь питання в Excel, і ви захочете її придивитися. Так, тепер завдання. Завдання схоже на попереднє завдання. А саме, тепер треба методом Фібоначчі з точністю епсилон, такою самою точністю для тієї самої функції, для того самого інтервалу невизначеності не знайти мінімум. Тепер же цим методом дати геометричну інтерпретацію і зробити тепер порівняння всіх результатів всіх чотирьох методів, включаючи метод Фібоначчі. Тож до попереднього порівняння додаємо ще це порівняння. Починаєте ви з ручного розрахунку, робите так само три ітерації методу Фібоначчі, а потім відкриваєте робочі книги, які там сьогодні завантажено. Це книга в нас називається МО Лабораторна сім. І подібно до того, що тут три листи, і ми ці, ці, цю, ці три листи додаємо в попередній наш файл. Тож ви відкриваєте свій файл практичний номер шість, воно має, там має бути також зазначене ваше прізвище, і об'єднуєте ці два файли. Для цього ви або в той переносите всі ці листи, або навпаки. Ну, я зроблю так само, як ми робили минулого разу, з роботи номер шість перенесу всі листи, робочі листи в роботу номер сім. І перезапишу це, це з новим прізвищем. Тож я виділяю всі листи. От щоб виділити всі листи, ви використовуєте або на першому листі натискаєте Shift і натискаєте останній лист, або ви можете використовувати одному Ctrl. Можете через Ctrl кожен лист виділяти, можете через Shift. Тепер правою кнопкою миші шукаєте Move Copy, робимо копію і переміщуємо її в, в, на початок цієї книги, тому що вони були послідовні. От, тут деякі імена е, існують, так само, як минулого разу, всі їх підтверджуємо і всі переносимо в нову книгу. Все, тепер все вже у нас е, в єдиній книзі, і тепер цю книгу перезаписуєте, файл зберегти як, і пишете практично сім і ваше прізвище. Я тут напишу це просто ілюстрація. Illustration. Цей метод, якщо подивитися, тепер метод Фібоначчі. Метод Фібоначчі у вас в теоретичній частині, як я, я вам сказала, що ця теоретична частина також завантажена у вас. От теорію стосовно цього методу. Вона ґрунтується на використанні чисел Фібоначчі у формулах для обчислення Y, Z, Z, Y, Y K і Z K. І для того, що вона алгоритм трошки інший, ми, у нас є два значення, це епсилон точність і дельта, константа для визначення меж інтервалу, але алгоритм робиться таким чином, що ми, у нас ознакою закінчення буде не досягнення точності, а е, досягнення певного номера е, ітерації. А для того, щоб визначити, скільки цих ітерацій взагалі зробити, спочатку обчислюється n за такою умовою. Ми шукаємо n таке, що воно більше чи дорівнює L нульове поділити на епсилон. Де L нульове – це ваш перший початковий інтервал невизначеності, епсилон – точність. Тож ви шукаєте перше, знач... перше число Фібоначчі, яке перевищує цю межу, і цим ви визначаєте n. Тож ви визначаєте n, і це якраз і визначає, врешті-решт, скільки ітерацій вам потрібно зробити. Тож, якщо ми дивимося сюди на нашу робочу книгу, у нас є тут листок, називається числа Фібоначчі. От, тут я його не міняла, ви можете його продовжити. F нуль починається завжди з, ну, взагалі послідовність, да, F нуль одиниця, F один одиниця, відповідно, F два дорівнює сумі цих перших двох, потім F три сумі попередніх двох і так далі. Тож, послідовність чисел Фібоначчі – це послідовність, що починається з двох перших одиниць, і наступний отримається як сума двох попередніх. Тут ці числа Фібоначчі, щоб до них звернутися, тут є ім'я діапазону. Тож всім, всьому цьому стовпчику на, на, присвоєно ім'я Фібоначчі. Для того, щоб, наприклад, початок у нас нумерації йде з нуля, і для того, щоб знайти, наприклад, F п'ять, нам потрібно використати формулу таку, індекс можна використати або вручну, а краще все ж таки використовувати функцію індекс, потім пишемо, чого індекс, Фібоначчі. І тут в цьому стовпчику я хочу число, з, з, яке стоїть в позиції п'ять плюс один, тому що починається нумерація з нуля. Тож на шостому місці. От F п'ять це буде шостий елемент цього масиву, це буде вісім. F шість, відповідно, буде тринадцять і так далі. Ну, це як, як витягти це, ну, це число. Тепер йдемо сюди. Я вам в даному випадку раджу е, починати спочатку розібратися, як би заповнити цей шаблон з цієї функції, а потім вже міняти на свою функцію. Чому? Тому що тут в цьому алгоритмі в ньому якби в ньому не, в ньому виділяється декілька етапів. Оцей третій етап, останній етап, він відрізняється від того, що ми робили перед цим, тому краще розібратися якби на цьому прикладі, подивитися, що у вас все у вас співпадає, а потім, потім підлаштуйте під вашу задачу. Ну, це якби моя порада. Дивіться, тут в цьому шаблоні, що я зробила вам, для вас, я зробила наступне. У нас оці, оці м, Так, нехай не буду зараз, я подивлюся. Так, дивіться, ми починаємо з чого? Ми сюди заносимо наші дані, це наша функція епсилон, дельта, А, і А нульове, Б нульове. Потім ми шукаємо довжину інтервалу як різницю, потім шукаємо оце відношення. У даному випадку це десять на, на епсилон, це приклад, який у вас наведений в, в лекціях, це десять. Таким чином, для того, щоб знайти е, n, нам потрібно, нам потрібно, зараз подивимося, як там умова ця виглядає. От. Ну, тут написано n нульове. Так, чекайте, зараз щось, щось я тут десять, тринадцять в числах Фібоначчі. А, отут не десять, а тут вісім. Отут вісім. От, тепер все правильно. Дивіться, виходить, от у нас межа це десять. І нам потрібно знайти той перший, е, перше число Фібоначчі, яке перевищує число десять. Тож виходить, у нас еф п'ять ще буде менше десяти, а еф шість вже більше, ніж десять. Таким чином, нам, у нас n дорівнює шість, це, це n, при якому вже значення перевищує цю межу десять. І от з цим n дорівнює шість ми і працюємо. Заносимо сюди оце число шість, n дорівнює шість. Також ще використовуємо, обчислюємо число n плюс один. Це для того, щоб зрозум-, розуміти, як, на якому рядку стоїть там певне число Фібоначчі. Тож не шість, наприклад, а шість плюс один – це сьоме число і так далі. Так, тепер це перше, що ви робите. Тепер по, за алгоритмом. Тут е, іде алгоритм схожий на те, що ми робили попереднього разу, він дуже схожий. Тож, тож е, I, е, інтервал, якщо у вас це початковий інтервал, це інтервал, це посилання на е, оці попередні, попередню ітерацію на k плюс один і b k плюс один. L – це довжина інтервалу, теж зрозуміло, як. А, а от Y і Z, це формули інші. Тут формули є, вони і в лекції, ну, там була опечатка, тому я отут формулу цю ще раз вам написала, що ви, де ви могли одразу на неї її ск- нею скористатися. Тож формула основна Y K і Z K шукається за отакою формулою. Це для всіх основних іте- ітерацій. Тож нам потрібно, е, е, орієнтуємося ми завжди на f n мінус k мінус один, яке стоїть в знаменнику. Тут ми беремо е, число з індексом на два менше, а тут число на, з індексом на один менше. Тож це попереднє число, а це число перед ним в послідовності Фібоначчі. Тому для того, щоб оце, цей індекс кожного разу, ну, зразу було до нього легко звернутися, я тоді тут зробила е, отакий стовпчик додатковий n мінус k мінус один, ну, точніше n штрих мінус k мінус один. Оця формула тут вже стоїть, ви її просто тільки розтягуєте вниз. Тепер Y K, оця формула, що щойно я вам показувала, от вона тут є. Тож це буде, якщо, ну, м, тут навіть умовний п- оператор є, стоїть, тому що Y K плюс один обчислюється за цією формулою через Фібоначчі, тільки якщо виконується там певна умова, оця шість а. І так само для Z K. Тож я вам формули оці тут зробила, показала, відповідно, ви по аналогії е, їх застосовуєте, щоб обчислити початкові Y нульове, Z нульове, ну і е, використовуєте. Тепер далі. Далі алгоритм йде подібним чином, як у нас було перед цим, всі оці перші три рядочки. Е, Справа стоїть, подивитися на при-, в прикладі у вас в лекції, е, йде перевірка, чи дорівнює k число n мінус три. Тож, е, коли виконується k дорівнює n мінус три, ця умова, то у нас починають діяти інші формули. Ну, у нас це виконується на оцій, на сімнадцятому, на оцьому рядочку. В цьому рядочку ця умова виконується. І от починаючи з, з цього моменту, отут все використовує, ну, ск-, обчислюється так само, як і тут, а тут уже формула буде інша. От я спеціально її виділила синім, подивитися, як там по лекціях. Потім далі. Тут, тут відповідно, Йде з посилання сюди, тут, в принципі, схоже йде. А отут, от, е, да, і от починаючи на четвертій ітерації за алгоритмом обчислюються оці два значення там іншою формулою, ще це іншою і це іншою формулою подивитися. І, відповідно, алгоритм йде не таким чином. Як правило, у нас е, обчислюється А, Б, Y і Z, і вони ж переносяться сюди. Сюди А переноситься, сюди Б, сюди Y, сюди Z. А в даному випадку трошки по-іншому. Тут спочатку обчислюються оці значення, потім це перший пункт, бачите, тут е, стоїть одиничка, потім е, вон, ці числа сюди переносяться, потім обчислюється значення функції, потім перевіряється, чи виконується ця умова, ця умова в даному випадку це умова сім бе, і, якщо, і в залежності від того, виконується вона чи ні, тоді лише обчислюється А і Б. Тож, бачите, тут А і Б немає, тому тут от числа обчислюються по іншій формулі. Ну і потім, коли ви оцей, оцю вже геть останню ітерацію провели, це в даному випадку п'ята ітерація, ми тоді, як, як правило, як ми робимо це зазвичай, зазвичай, ми тоді обчислюємо з останньої ітерації х зірочкою, z зірочкою і кількість ітерацій. Тож в даному випадку тут навіть формула стоїть для даного. Це у нас буде середина останнього інтервалу, тут значення функції оцієї, яка тут розглядається, і кількість ітерацій, це відповідно буде шість. І тепер це все зробили. Тепер по аналогії, як ми робили попередньої лекції, також саме заповнюєте е, оці два стовпчика для графіків, будуєте графіки, ці обидва графіки і аналогічні, як і попередньому, там в завданні це написано. І тепер порівняння методів. Порівняння методів, тут ділення відрізка навпіл. Оце, оця інформація, ви можете її взяти з вашого попереднього листочка, порівняння метод, методів один три. От, просто можна отак виділити, контрол-шифт-Enter, перенести все. А це вже виносити з, з нашого останнього листочка і все на цьому вже закінчується. Оце сюди і так далі.
Так, тож, от, ну, на мій погляд, тут найбільш таким неочевидним є оцей останній, останній етап роботи, який стосується, тут він то прописаний, але в реалізації це якби не дуже все зрозуміло, тож, тож якщо будуть якісь питання, то вирішите. Тут, от бачите, формула використовує дельта, дельта у нас також є. Дельта беремо і епсилон дорівнює одна тисячна в, в, цьому, в цій лабораторній, як, як і в минулій також.